Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні дівчатка. Будемо сьогодні робити кров'янку, тобто кров'яну ковбасу. Хочу сказати, що кров'яна ковбаса, дівчата, є надзвичайно корисна, так як в ній багато вітамінів групи Б, заліза, вона корисна тим навіть вагітним жінкам вживати. Так що сьогодні ми приготуємо ось таку ось корисну ковбасу. І ще що хочу сказати, що, мабуть, кожна газдиня, яка готує кров'янку, як нас кажуть по-простому, кров'янка, має свій рецепт і якісь свої нюанси, бо того, що якихось стандартів тут немає. Хтось любить більш густу, де є більше каші. Хтось любить, де є більше крові. Так що все дуже і дуже індивідуально. От ми, наприклад, прожили колись 12 років в Польщі. І я хочу вам сказати, що в Польщі кров'янка, отака от ковбаса, у мене чоловік дуже її любить. Вона називається кашанка. А чому кашанка? Бо тому що там багато іменно каші, і тільки кров'ю вона якби забарвлена. І сьогодні готуємо саме таку кров'янку. Яка же вона буде схожа більш на кашанку чи на кров'янку, будемо бачити. І що нам для цього, дівчатка, потрібно? Звісно, якісь продукти. А якісь це такі, що неможливо купити, якщо ранесенько дуже не встати. Я маю літр, у мене тут трошки більше літри крові. Ось. Маю от такою склянкою відміряно. Ця склянка має 250 мл. Сухої гречаної крупи, відміряно сухою таку склянку, я все в описі залишу, звісно, і склянку рису. І тут уже воно в мене відварено. Склянка, знову ж таки, 250 мл вершків, в мене 20% вершки. Можна, дівчатка, звісно, замінити звичайним молоком. Пів кілограма цибулі. 3 цибулини я собі порізала на дрібно, будемо смажити. 2 цибулини я собі стерла, додам в сирому вигляді стерто на кашку. Пів кілограма свинячої почеревини, так, щоб і жир, і м'яско, отаке от в мене тут намішано. 3 яйця, звісно, свинячі кишки. По приправках, що ми маємо? Чайну ложечку перцю без верха, чайну ложечку коріандри, чайну ложечку без верха сухого часнику, 1/4 мускатного горіха. Сіль додаємо за смаком. Звісно, потрібна така лієчка. В кого нема такої лійки, можна скористатися, дівчата, Обрізати таку ось пластикову бутилку. От, і скористатися нею. Все, приступаємо. А почнемо з чого? Кашку я вже собі підварила, то почнемо з обсмажування. Нам потрібно витопити і обсмажити ще цибульку. Дівчата, починаємо з жирного, щоб нам трошки, звісно, пустився жир на пательню. Хоч в мене це така пательня, що вона чугунна, так що їй не шкодить. Але витопиться жир. Ось. Ми підсмажимо оці, бо тут, бачите, в мене є мелене сало. І в мене є порізане таке з почеревини, що я різала якби ножом. Зараз ми це все підсмажимо. Не буду вам показувати весь процес, як ми будемо смажити. Витопиться жир, вкинемо все решту. Підсмажимо, от, ну і потім я вже вам покажу. Дівчатка, дивіться, підсмажили, бачите, жир нам витопився. Ну я вам скажу, що, ви знаєте, так погано, коли не купляєш на ринку от цю почеревину, сало. Воно все не таке. От тут в магазинах воно все не таке. От, вибираємо нам оці шкварки. Вони, бачите, не зажарені. Вони якби жир свій віддали, но і не тверді, не засмажені. От, ми це вибираємо. І зараз на цьому жиру підсмажимо до золотистого кольору нашу цибульку. І також, дівчатка, все виберемо. Уже, ну як, можна і не вибирати разом з жиром. Оцим переб'ємо блендером, бо того, що можна, дівчата, кинути так. Но шкварки, звісно, тоді треба дрібніше якби порізати. І цибульку ви можете кидати, не блендерити. Я буду блендерити, так як в мене внучка, і я не хочу, щоб щось таке попалося, бо вона потім скаже, що не буде їсти. Так що підсмажимо до золотистого кольору цибульку і зблендеримо і продовжимо. Дівчатка, збили шкварочно-цибуляне пюре. Ось, ну воно ще гаряче. Вимішуємо нашу кашу. До речі, хочу сказати, ну, це на рахунок того, як я говорила, що дуже багато різних варіантів по приготуванню кров'янки. От я родом з Тернопільської області, мама моя завжди робила тільки з рисом. Тільки з рисом і запекала в печі. Ось. Тут я живу на Хмельниччині вже 38 років. Тут тільки з гречкою. Я не бачила з рисом ніколи кров'янки, тільки з гречкою. От, і готують так. І я вже звикла більше до такої, ніж то, що з рисом. Я вирішила зробити асорті. І те, і те. От, щоб Щоб було не по-тернопільськи, не по-хмельницьки. Отак от. О, а так взагалі-то варіантів дуже багато. І кожен може вибрати на свій смак. Додали. До речі, хочу сказати, що кров я зберігала, дівчатка, вже заморожену. І мені її привезли, вона вже підсілася. Тобто згустилася, стало ніби кусок печінки і цукровиця окремо. От. То я її блендерила. Но зараз ще подивлюся, можливо, ще її раз переб'ю блендером. Буду бачити. Так, додаємо сюди, можна наші вершки додати. От, зараз охолоне нам швидше. От. Сиру нашу цибулю, дівчата. Яйця ми вимішаємо. На піну збивати не будемо, дівчатка. Просто, щоб білок з жовтком змішався, то ми трішечки їх зіб'ємо. Дивіться, кашку я відварювала рис і гречку, уже підсолювала воду. Тобто рис і гречка в мене підсолено, ну, щоб воно не було таке прісне. А потім уже ми собі ще за смаком досолимо. От. І як за смаком, дівчата. Як провірити? Звісно, ніхто не буде пробувати з сирою кров'ю. То можна також взяти на пательню і на ложку цієї суміші підсмажити і спробувати. От. Но кров готується, дівчата, довго. І потрібно смажити її так, трошки підсмажити, щоб не дай Бог, ну як? Звісно, нічого не буде. Різники, я вам скажу, не знаю, чи ви бачили, але я пам'ятаю з дитинства, от, що різники, є такі різники, які вживають свіжу кров. От, свіжу вживають, прямо як вибрали зі свині тої крові і так і п'ють. Але це таке. В кожного свій смак. От, дівчата, додаємо приправки. Бачите, отака у нас каша. Все треба старанно вимішати, щоб приправа нам вимішалася. Дівчатка, даємо нашу кров. Тут в мене оператора вже трясе. Чуєте? Ви таке бачили? О, ну бачите. Не буду вже кров перебивати блендером.
От, ніби нормально. Бо того, що дівчата де, от що я кажу, що бачите, хтось любить більше крові, хтось любить більше каші. Кров сама. І чому я додала вершки, дівчатка, і молоко? Це щоб пом'якшити кров. Сама кров, вона оце таким, знаєте, як каменюка стає. Коли її запечеться вона, то там такий кусок, от де така була грудка, то там оце от воно прямо в кишці, і такий кусок, він як каменюка, він такий пісний, важкий, такий забитий кусок. Тому вершки це все пом'якшать, чи молоко, чи вершки, що ви додасте. І яйця. От, то воно буде м'якший просто смак. Дівчатка, дивіться, вимішала. Я вам скажу, що це так, як, ну, як роблять, оце в мене якраз вона посередині. І не така, де більше крові, і не така, де більше каші. От якраз вона посередині. Ні сюди і ні туди. <laughs> Додам на цю суміш, так як я каші підсолювала, ну скільки я додам? Дві чайних ложки, чекайте, бо не хоче в мене сипатися. Я не можу натрусити лівою рукою. 2 чайних ложки солі. А не хочу смажити, дівчата, окремо пробувати, хоч треба. А може всмажу, ну не знаю, зараз. Подивлюся, 2. Ні, ну, мабуть, ще додам ложечку. В описі все залишу точно. Так, беремо нашу лійку. Олійкою змащуємо. Не знаю, може хтось буде дивитися перший раз. Чекайте, бо щось мені тут попалося. От, може хто буде дивитися перший раз, то не знаєте, як підготовити кишки. Я купляю готову оболочку в магазині. В великих супермаркетах вона якби є в продажу. Правда, не така дешева, дівчата. Ну, як на мене. Звісно, для когось це копійки. От. От тут бачу, пірвана. Добре би, дівчата, провірити кишку, чи немає, бо це кров, вона рідка. І вона буде собі ділитися, каша буде осідати, кров буде втікати. То добре, якби кишку продути повітрям і подивитися. Ну, я так не робила. І один кінець, бачите, відразу собі зав'язала. Можна зав'язувати вузликами, так як я, можна зав'язувати нитками, дівчата. Змастили лієчку, все, одягаємо. Кишки як промиваємо? Вони в супермаркетах продаються в засоленому вигляді. Вам потрібно зверху ту сіль вимити. От, і пустити кишечку, краєчок знайти і пустити воду й всередину. І промити повністю зсередини також. І тоді вони розм'ягчаються і стають ось такі ось, як в мене зараз, які ми будемо, звісно, уже Надівати. Так, врізала собі, бачите, ще з бутилки. От, і, дівчатка, ось так ось треба помішувати, бо я кажу, каша всідається. Помішуємо, набираємо, звісно, можна кружечкою, кому зручніше. І заповнюємо нашу кишку. І ще хочу вам сказати, дівчатка, що це треба шукати в інтернет-магазинах. Я, до речі, дуже часто купляю в інтернет-магазинах. Мені дуже зручно. Отакі свинячі оболочки, кишки натуральні. Вони є і більшого якби розміру. Но в магазинах зазвичай тільки такі. А в інтернет-магазині можна знайти і грубші. Для кров'янки краще брати грубші. Чогось так привичніше в нас. Ці йшли на ковбаси, а на кров'янку завжди йшли такі грубші кишки. Но в нас немає особливого вибору. Тому будемо, от бачите, поки все ціленьке. Також дуже аж сильно, дівчата, залишайте так, щоб кишка була така вільна. Дуже сильно не наповнюйте. Ось так ось таким чином наповнимо, дівчатка, всі кишки і продовжимо. Газдині, наповнили ми наші кров'янки. Ось, дивіться, бачите, я кажу, кишка лишала собі такі кінці, щоб вона вільно була, щоб не була щільно набита. І це треба було бачити, як в мене вирвалася та лійка з рук. Ох, що то було? А в мене, скажу вам, а в мене от йойк виривається сам по собі. Оце як льопнуло все по всіх стінах. То варто було побачити. Дивіться, взяла собі емаліровану миску. Бачите, вона широка, низька, нам це підходить. У мене тут холодна вода. І в кастрюлі, отак от, я не знаю скільки, я на око набрала, небагато там води, щоб так було. Нам багато не треба, бо нам потрібно буде перевертати кишку і проколювати. І тепер в холодну, якби, воду ми ставимо нашу кишку. Ну, давайте, ніби і тут місце є. І якщо у вас нема, дівчатка, практики, ось, то робіть собі покоротше, щоб вам було легше її перевертати. О, бачите, дивіться, ось така ось кров'янка. Одна грубенька, товстенька, от сюди ми всередину також опустимо. Ану, де тут довша? І в кастрюлю. О, бачите, от дивіться. Оце вільний кусок. От. Навіть отак от ми її помішали, щоб, бо воно ж підсідається там. Ну і сюди поставлю ще щось коротше. Ось цей кусочок такий. Все. По два кусочки. І тепер вмикаємо газ.
Газ увімкнули і будемо зараз спостерігати. Вона нам дуже швидко, бачите, голочка в мене, я не проколювала, дівчатка, голочка в мене стоїть на поготові, бо наша ковбаска почне дуже швидко тверднути. От, і проколювати ми її будемо тут, як побачимо, як вона буде тверднути. Ми будемо бачити, от бачите, дивіться, стала булька. От тут ми зараз випустимо і вже, ну, можна ще посунути. І тут стала булька. Таке видовище не дуже приємне. От. Але це є наша страва, дівчата. А, чекайте, бо ще не хоче проколюватися. Газдині, дивіться, починає наша кров'янка якби надуватися. От. Ми починаємо, нам видно, де повітря, отут прекрасно видно, бачите, тут повітря стоїть, от, воно світліше. І тут ми її уколимо. От. Зразу не робіть багато дирочок. Пару дирочок і далі подивимося, як вона буде по ходу тверднути. І будемо бачити, де нам потрібно проколоти. От. Так, тут я так на око, бо бачите, в такій мисці зручніше буде, бо ви маєте більше доступ, аніж то, що в кастрюлі. Бо кастрюля в мене така досить висока, а води ми набираємо там небагато, то не так мені зручно, але ж ми все одно зробимо. Дівчатка, дивіться, в нас тут водичка. Ну, ми всі розуміємо, коли вода починає закипати. От бачите, таке воно на вигляд. От. Водичка, як закипить, ми їй не даємо сильно кипіти. От починається якби таке тихе кипіння вже, все. Ми скручуємо на мінімум, наскільки можемо. От. Вручну скручуємо, бо якщо так скрутити мінімум, який стоїть на плиті, то нам буде завеликий. І в такій воді гарячій ми будемо тримати 10 хвилин от ковбаску. І при цьому ми її піднімаємо, бо ковбаска, я кажу, твердне, ми її піднімаємо і проколюємо собі голочкою. І так само тут, бо тут уже швидше, бо комфорка більша. І так само в миски. Дівчатка, 10 хвилиночок у нас дотікує, <laughs> дотік доходить 10 хвилин. Дивіться, в процесі я собі ковбаску перевернула і весь час її поколюю. Якщо, бо бачу, що одна кишка в мене грубша, одна тонша, але це не від мене залежить. Ось, дивіться, бачите, от, маємо кишку, дістаємо. Правда, я кажу, ну, не дуже гарна ця водичка виглядає, ну що зробиш? Я її колю, бачите, уже ніде нічого не виділяється. Значить, мені 10 хвилиночок достатньо. І я дістаю, ну, це тонша, то тут уже ще я колола, то вже бачила, що не виділяється, не буду вам показувати. Ось, тут у мене також є грубша одна. От, зараз вам покажу. Дістаю. Ось також я її колю. Вже, бачите, тече прозора водичка. Витягуємо. І що ми далі робимо? Звісно, цю водичку виливаємо, споліскуємо і ставимо варити другу нашу порцію. І скажу вам, що скажу вам, газдині, що в мене мама моя, ну, ми, звісно, багато вчимося від наших бабусь, від батьків. От, мама моя ніколи так не варила, також не проварювала. Я проварюю для чого? Бо я зготовила більше, в мене нема, ну як, у нас сім'я не мала, але аж не настільки. <laughs> От, і мама не проварювала. Мама відразу готувала, як ми казали, в бляшанка мама казала, ну форма така була, то такі, колись були саморобні форми, не такі, як зараз пішов, купив готову. Відразу в форми і запікала в печі. От. Ми собі так робимо. Для чого? Ось уже таку заготовку ви зможете запакувати в целофан і зберігати в холодильнику. От. А потім, коли вам потрібно, приготувати. А ми зараз все решту переваримо і потім продовжимо. Газдині. Ось така ось наша кров'янка. Бачите, постояла, її навіть витягуєш, то вона зовсім, от тут ще видно. А постояла на повітрі, вона темніє і набуває ось такого кольору. І що ми тепер робимо? Духовка в нас на 180-190 градусів. Дивіться по своїй духовці. Ось. Як бачите, я собі підстелила пергаментний папір. Це для того, щоб менше роботи в мене потім було. І змастила його смальцем, дівчата. Можна і олією, але смальцем набагато краще. І так ось старанно нашу ковбаску змащуємо смальцем. От.
З двох сторін, хоч знизу там є смалець, о, але змащуємо з двох сторін і будемо зараз запікати. Запікати, дівчата, будемо, я кажу, 180-190 градусів по 20 хвилин з кожної сторони. От я собі вкладу стільки, щоб мені було потім зручно перевернути. 20 хвилин з однієї сторони, перевернули, 20 хвилин з другої сторони. В духовочці нам вже тільки потрібно через 20 хвилин перевернути. Все. Більше нічого не потрібно. Ну і потім побачимо результат. Дівчатка, газдинки, допекли ми нашу кров'яночку. Ось така ось у нас вийшла красота і смакота. От. Як на мене, бо ми ж вже ж не втрималися. Ми гарячу вже з'їли кусок. Ось. Як на мене, то все ідеально по приправах, по солі. На цю пропорцію все мені підходить і все дуже добре. При подачі можна ще собі посипати, дівчатка, шкварочками. Хто хоче, кому це не буде надто жирно. От, які такі гарні м'ясні шкварочки, то можна посипати. Я буду їсти так, от знімаю пробу. Ну, я пробу вже зняла. Хвостик в мене тут, до речі. От. Ну, мушу це зробити. І коти хотять. Коти кричать. Теж хотять. Зараз і котам прийдеться вділити. От, дівчатка, газдині, хлопці. Сьогодні в нас був ось такий рецепт. Обіцяла, просили, обіцяла, що зроблю. Приготовила. Дуже смачно. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал Просто Смакота від Марії. Беріть собі в закладки, в записник. Поширюйте, будь ласка, відео в своїх соціальних мережах. От, всім, хто зараз їсть, смачного! Усім бажаю мирного неба і усім до зустрічі!